Всім привіт! Це канал Путь Строителя. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. Далі буде багато цікавого. Що сьогодні покажу? Як спаяти такий тент. Таку, тент, е, такий тент, він похожий так якби на фурах. Но в даному випадку це такий навіс з нього. Палатка, яка тримається за рахунок воздуха. На примірі хотів би показати на цих двох кусочках. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться розтворитель, в даному випадку шістсот сорок сьомий, клей отакий. Він, він йде для шкіри, для ткані, для гуми, поліуретан, дерево, пластик і пористі матеріали. Тобто універсальний він йде. Далі і нам знадобиться фен, ну і самі латки. Так, про цей клей хотів розказати. Це такий клей, смисл який? На підготовлену, на підготовлену основу він наноситься на одну і на другу сторону. Потім дається йому засохнути, тобто, ну так, щоб хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він не брався на палець. Потім феном прогрівається і закатується валіком. Ось така система з ним. Так, нам знадобиться ще кісточка. Да, про клей. Клей є двокомпонентний, є однокомпонентний, це однокомпонентний. Двокомпонентним добре робити, йде віддільно клей, віддільно затвердитель. Можна затвердителем, там є определенна пропорція, можна затвердителем гратися. Як треба швидше, швидше, більше даєте, воно швидше підсихає, швидше можна клеїти. Як треба довше, коли длинні шви, то можна менше дати затвердителя, він довше буде застивати.
При поклейці латки уголочки обов'язково зрізаємо, бо тяжко їх проклеїти, вони потім, як правило, задираються. Як правило, на цих тканях дві сторони, одна йде більш з пупиришкою, одна гладенька. З пупиришкою клеїмо до основання, гладеньке лишаємо. Так, нам ще знадобляться ножниці і ролик. Ролик резиновий. Надо, в моєму случаї пластиковий, не було резинового. Краще брати маленький, три-п'ять сантиметрів, не більше. Неудобно буде закатувати. Так, нам ще знадобиться ролик. Нам знадобиться ролик. Бажано брати три-п'ять сантиметрів, не більше десяти, я думаю. Для того, щоб було удобніше закатувати. Воно ідеально, коли все на столі. А коли реально на об'єкті, там складка, там то, і тобі треба як обійти і хорошо проклеїти прямо кожну щелочку, лучше маленьким. Так, що ми беремо? От наша латка. Першим ділом беремо обезжирюємо. Це все діло. Обезжирюємо місце, де ми будемо клеїти. Все витираємо. І обезжирюємо саму латку. Так, обезжирили. Вуголки постійно підрізаємо, не лишаємо гострих углів. Я просто так підрізав, можна полукругом, щоб воно е, красиво виглядало. Ну, в даному випадку я показую просто, як я це роблю. На об'ємі нема можливості постійно показувати.
Так, що ми робимо? Ми наносимо клей. Я наношу завжди на дві сторони його. Тобто на латку і на саме основання, куди я ліплю. Так наношу жирненько, не жаліючи. І на, на саму латку наношу. Тоже хорошо, особенно края и уголки. Тоже так жирненько наношу. Так, ми нанесли і чекаємо, поки він трошки підсохне. В даному випадку цей клей починає чуть біліти, це що він до, е, до пальців перестав братися. Тобто в середньому п'ять, від погоди залежить. Буває п'ять, буває п'ятнадцять минут. І нам ще знадобляться ножниці нормальні. Так, на, на рахунок температури. В кожному фену по-разному, я ставлю триста і теж від погоди. Зараз нормально триста, а буває дощ, дубар не годен прогріти. Ставлю е, градусів триста п'ятдесят. Ну, все залежить від ткані вашої і так далі. Е, від вашого матеріалу. Все залежить від вашого матеріалу. Е, якщо ви не впевнені, лучше взяти, краще взяти дві-три латки і реально попробувати і виставити температуру.
А і зверніть увагу на, на розтворитель. Бувають, є такі розтворителі, які залишають жирне пятно. У мене бували випадки, коли, коли сходила краска. Теж немаловажна деталь. От примерно вот так воно должно бути. Ось воно побіліло. Ось видно, що воно пристало. Я все рівно чекаю п'ять хвилин, так, щоб воно законно підсохло, щоб сире не було. Буває, коли длинні шви, то удобно. Ти наніс, ти поки наніс до кінця, вже можеш від початку ставати клеїти. О, у нас клей підсох. Що я роблю? Ставлю латку. Так, прижимаю валіком, трошки задираю і починаю клеїти. Тобто я нагріваю. Нагріваю феном, клей розігріваю і закатую. Закатую дуже добре з усіх сторон. Тепер з другої сторони. Якщо ви не впевнені, що все прогріло, я ще проходжу отак зверху. Зверху на всякий випадок. І прогріваю все. Прогріваю і закатую. Особливо звертаємо увагу на края і на вугли.
Все. Все, отак у нас вийшло. Хто не знає, фен як виключати, треба включати мінімум градусів. В даному випадку це п'ятдесят мінімально. Остужати спіраль. Паяв я на двісті п'ятдесят градусах. Феном паяв на двісті п'ятдесят градусах, щоб виключити його, включаємо на мінімалку, щоб е- спіраль остила. Щоб не вбити спіраль. Все, вот такий у нас результат. Все проклеєно. Подпишись, постав лайки. Все круто.